Наші воїни хоробро боронять Україну, та поруч із ними інший фронт, де щодня лікарі рятують життя і повертають надію. Благодійний фонд Вадима Столара підтримує тих, хто тримає цей невидимий фронт, бо сила країни у здоров'ї її людей.
Благодійний фонд Вадима Столара продовжує системно підтримувати українську медицину. Сьогодні ми передаємо Центру кардіології та кардіохірургії нове рентгенівське обладнання. Цей заклад унікальний, адже тут рятують серця пацієнтів з усієї України. І для нас велика честь бути дотичними до цього. Передане обладнання допоможе лікарям ще швидше і точніше ставити діагнози і лікувати пацієнтів. І наш внесок – це турбота про здоров'я людей з кожного куточка України. Один з пріоритетів фонду на момент заснування – це забезпечення якісної медичної допомоги, доступної для кожного українця. Працюємо далі.
Від імені адміністрації центру, від імені наших пацієнтів, від імені нашої команди та від себе особисто хочу подякувати благодійному фонду Вадима Столара за цю прекрасну, чудову та вкрай необхідну благодійну допомогу у вигляді рентгеновипромінюючої трубки, яка потрібна для роботи нашого сучасного ангіографа. Вже сьогодні ми маємо можливість якісно, швидко та на високому рівні надавати високоякісну допомогу нашим пацієнтам.